Хтось погано з тобою обійшовся? Якщо хтось ставиться до нас погано чи неповажно, ми не повинні ображатись і тримати це у своїх серцях. Ми повинні пробачити, відпустити, знову переключити свою увагу на Ісуса і продовжувати бігти перегони з вірою. Ми повинні довіряти Богові, тому що Він віддасть кожному за його ділами. Бог каже: мені помста, я віддам. Крім того, ми не повинні мстити і не повинні дозволяти собі залишатися там і продовжувати зазнавати насильства під прикриттям смирення. Це слабкість, а не смиренність. І це не те, що означає підставити щоку. Ми повинні молитися за загиблих, будь то сім'я, друзі чи вороги. Ми повинні довіряти Богові, Його судам і продовжувати молитися про Його милість до них. Ми повинні пам'ятати, що ми теж колись були грішниками, які повстали проти нашого святого Бога, ненавидячи Його своїми словами та діями. Він помилував нас, і тому ми маємо бути милосердними до них. І, за словами Ісуса, якщо ми не пробачимо їх, Отець не пробачить і нас. Цей урок складніше застосувати, ніж думають багато людей. Тільки через Святого Духа це можна застосувати.